Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я купила собі новий телефон. <laughs> Телефон пиздець, який дорогий. Але я подумала, слухайте, завтра може не настати. Ми в такі буремні часи живемо, що не треба відкладати на завтра те, що можна купити сьогодні. І, ну, в мене була така можливість. По-перше, я дуже дякую всім своїм друзям, підписникам, глядачам каналу, які донатили мені на день народження. Частина грошей, за які я купила цей телефон, це ваш вклад. Основну частину я е, додала сама зі своїх заощаджень, але е, знайте, ви є е, спів, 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 а хто ви? Ви, ви мій золотий фонд, дуже дякую. Я планувала купити собі або ж камеру, або новий телефон. А, але я більше от склонялася до телефону, тому що всі зйомки, весь монтаж я роблю за допомогою телефону, на який зараз знімаю. Три роки тому я купила собі Samsung Galaxy Note двадцять. А, до речі, на цьому телефоні компанія Samsung припинила виробляти ноути, і оцей от пен запхали у версію Ultra. Я дуже задоволена цим телефоном, але, на жаль, зараз у нього дуже-дуже слабка батарея. Ну, мені вистачає на чотири години. Я думала поміняти батарею, але все ж таки це вскривати телефон і, ну, коли ти вскриваєш щось герметичне, ну, навряд чи це сприяє подальшій якісній роботі твого гаджету. Це не реклама. Телефон я купувала за свої гроші. Слухайте, так поставила його на передній план, <laughs> наче рекламую. Ні. Компанія Samsung, а також інші світові бренди, які представлені офіційно в Україні, досі не звертають на мене увагу. І українські бренди не звертають на мене увагу, як на обличчя або ж там інша частина тіла для реклами своєї продукції. А я би з задоволенням, от реально з задоволенням прорекламувала, що зараз я і роблю безкоштовно, телефони Samsung, тому що вони мені дуже-дуже подобаються. На Samsung я перейшла три роки тому після довготривалого користування телефонами ейч ті сі. Я була шанувальницею Шанувальницею ейч ті сі. І от коли я обирала три роки тому, який мені телефон купувати, я звернула увагу, але там щось незрозуміло. І, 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 на жаль, компанія, я не знаю, що з нею зараз відбувається, але все. Вона свій шлях на ринку телефонів, ну, не те, що закінчила, можливо, щось і виробляє, але, ну, я нічого не чула. Ці телефони, ну, ніде о, не мількають. От, я довго-довго обирала. В мене була особиста образа, до речі, на телефони, на бренд Samsung, на представництво в Україні, тому що вони о, залучили в рекламну кампанію відкритого гомофоба Вірастюка. І я коли там проїжджала вздовж Петрівки, бачила його зображення, і мене це дуже обурювало. А, ну, якось, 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 от я, я нічого не зробила для того, щоб це якось виправити, там, написати скаргу, підняти там а, резонанс в суспільстві. Я так декілька разів сказала про це в, в своїх прямих етерах для своєї невеличкої аудиторії. І потім хтось мені написав: Монро, чо, чо, ну, що ви зробили? Ви, ви образились <laughs> і нічого не зробили для того, щоб це виправити. А, тоді, три роки тому, я досить прискіпливо обирала собі телефон, я дивилася огляди, порівняльні а, характеристики, відоси. А, потім я ходила по магазинах, я тестила, тримала в руках. І в результаті я обрала цей телефон Samsung Note двадцять, на який я зараз знімаю. І зараз, коли я, ну, вирішила купувати собі телефон, я чітко розуміла, що це буде тільки Samsung. Але ціна спочатку мене степенула, <laughs> що так багата жіночка. Але свій телефон я купила, точніше, мені допомогли купити в Америці. Дуже дякую Лана, Толя, Олександра, яка мені телефон привезла. І по предзамовленню на американському сайті можна було купити телефон на п'ятсот дванадцять гігабайт. До речі, мій телефон на двісті п'ятдесят шість. І останні півроку я постійно-постійно щось видаляю і перекидаю на жорсткий диск, тому що мені вже пам'яті не вистачає. Так от, в Америці можна було купити по предзамовленню телефон на п'ятсот дванадцять гігабайт по ціні телефону на двісті п'ятдесят шість. І от сиділа я, думала, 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 мені було так шкода. В мене, як у людини, у дитини, яка зростала, ну не те, що в злиднях Радянського Союзу, ну, я пам'ятаю цей період на зломі епох.
Ну, я зростала, я мала все необхідне для більш-менш нормального життя, але я пам'ятаю, ну завжди не було грошей, тому я дуже складно розстаюся з, ну, великою сумою грошей, хоча розумію, що це на користь, це мені потрібно, це мій інструмент основний. Але все одно. Коротше, все вийшло, телефон в мене на столі, зараз ми будемо розпаковувати. Хоча останні декілька років в комплектацію йде тільки телефон, провід і все. Компанія Samsung взяла приклад з компанії Apple і курс на екологічність. Хоча дивно, кожен рік випускається нова лінійка телефонів і продовжують виробляти телефони, які були представлені рік, два, три. Досі можна купити Samsung, от мій Note двадцять. Ну, окей. Менше е, оцих от зарядних пристроїв буде вироблятися. Ну, це теж. Це теж, е, ну, турбота про природу. Вступна частина і мої рефлексії на цьому дон. Зараз ми будемо разом з вами розпаковувати. Я спеціально, дивіться, застелила столик своєю сукнею від Dolce Gabbana. Це був піздьош. От, а далі я перенесу свої дані зі старого телефона в новий. Є дуже проста програма, єдине, що треба час. Потім я збираюся піти на нову пошту. Ну, я протягом тижня буду як, користуватися, та я планую їм дуже довго. З урахуванням того, що я купую телефон на три роки. Так, і позаминулий телефон в мене три роки був в активному використанні. Угу. От, і десь через тиждень, через два я запишу вам свої враження від користування. Якщо ви хочете, щоб я зробила порівняльне відео, порівняльний аналіз телефону Samsung Galaxy Note двадцять і Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, напишіть про це в коментарі. Ну, а ще я можу зробити рев'ю на трирічне користування телефоном Samsung Note S двадцять. Я вже казала, да, що він продається. Так, друзі, це не найдорожча покупка в моєму житті, але досить-досить коштовна. Поїхали. Чікс. Чікс. Уж я так хвилююся. Слухайте, я обрала колір... А... Боже, забула, як цей колір називається. Лаванда. От. Lavender Haze. О, я думала, він чорний. Це просто а, така накладочка. Ну-ка.
О, матір Божа. Оце так. Колір. Боже, він такий величенький. Я його вже мацала в магазині, от саме в лавандовому кольорі. Боже, я боюся його доставати. Я пам'ятаю, як я купила свій передостанній телефон ейч ті сі, і задня панель в нього була скляна. Я прийшла додому, поклала його на тумбочку, я не побачила, там щось на тумбочці лежало, і він так скотився і впав от, о, вуглом на паркет. І там отака от тріщина. В перший же день, в першу же годину. Я так засмутилася, що не брала його в руки три дні. У мене був такий стрес, от реально. Поїхали. Ой. Так, давайте цю плівку знімемо. Тут плівка чи що? Це плівка? Да, плівочка. Мені здається, це плівка, її треба зняти, да? Чекайте. Да, нічого ж не бачу. Чи не плівка? Він такий матовий. Оце теж перероблений якийсь матеріал. І добре, що зараз не... немає оцих скляних поверхонь, які дуже слизькі. Пам'ятаєте, був такий тренд? Ні, це не плівка. Плівка зверху, тут, тут, на екрані. Ну що, знімаємо? Поїхали. Oh my gosh! Бімц, оце я. Привіт всім. Ой, ну приємний, приємний. Чимось схож на мій. Ні, зроблю я порівняльне відео. Да, дуже схожий на мій. Тут камера двісті мегапікселів, в моєму шістдесят чотири. Я жодного разу, ну окей, два рази затестувала, її використовувала. Ще тут е, вісім ка, яке рекламують. У мене теж вісім ка, а, щоб ви розуміли, відосик на хвилинку займає десь триста-п'ятсот мегабайтів. Відосик на хвилинку. Для кого це потрібно, не зрозуміло. Ну окей. Але батарея. Батарея на п'ять тисяч міліампер. І отут пенчик, дивіться, чикс. Чорний. Хм, могли зробити лавандовий. Ну ладно. Так, вмикаємо. Чи треба його зарядити? А, тут ще щось. Давайте подивимось, що тут ще. Так.
Так. Тю, все? А де провід? Навіть проводу нема. Нормально. А, ні, є. <laughs> От, значить, от проводочок такий. І, і тут якась, а, як це, попереджалочка. Quick Start Guide and Terms and Condition. Quick – це швидкий старт guide. Все, от що ми робимо. А, спочатку ми представляємо карту, ну і потім вмикаємо наш девайс. Всі деталі можна дізнатися на сайті. Отаке. А, я ще чехол купила. Чекайте. Так, чехол я купила з кільцем, дуже зручно. Це фірмовий Clear Gadget Case. Ой. Ага. Так він виглядає. Досить такий плотний пластик. А це що за піпдик? Куди його? Так, і тут ще щось є. А, це можна змінювати, мабуть. А, все, це треба прибрати і потім от приклеїти от це кільце. Дивіться. Так, от ви берете. Ну, реально дуже зручно. Да, ну ладно. Окей, а що це таке у нас? А, все. Ага. Чікс. Ми спочатку одягаємо, потім ціпля... чіпляємо. Давайте спробуємо. Мені вже цікаво. Ну да, це тут нема плівки. Нема чи є? Так. Опс! Готово. Друзі, вуаля. Я ще раз дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду розбиратися. Одразу ж залапали, залапали екран, не знаю, чи варто сюди щось клеїти, тому що я читала, що тут якийсь неймовірний захист екрану. Його можна кидати і нічого з ним не буде. Але все ж таки не будемо ризикувати. От, порадійте за мене. Мені буде дуже приємно.
Ні, ну секс, секс такий ем, лавандовий. <laughs> Да? Lavender Haze. Ду-ду-ду-ду. <laughs> О, а зручно доставати пен? Да, зручно, досить зручно. Щоб ви розуміли, я користувалася пеном, ну, перший місяць. Потім <laughs> забула про його існування. Ну, іноді, іноді дістаю для того, щоб десь е- повйобуватися. В метро їду і така. <laughs> О, ділова жіночка. А так, ні, ну ще приємний оцей от звук. Антистрес. Все, чмоки.